Усіх вітаю на своєму каналі. Новий відосик. Знаходимося ми в Шаргороді. На годиночку у нас без 3 хвилин восьма. Коротше, ми прокинулися, знаходимося на території. Будемо вантажитися на Харків. Знов на Харків. Так що Харків знову зустрічай. І скоріш за всього, я не знаю, чи я взагалі тепер поїду звідти кудись. Ну, сподіваюся, що поїду, а там будемо дивитися все як завжди. Так, зарядочка у нас 12,4. Я ще не заводив. Машина стоїть криво. Чую, що зараз треба її вже заводити, тому що сказали, що 8:30, в принципі, будуть вже вантажити. Ну, чуйка у мене, що зараз буду брати лопату і відкапуватися. Начебто я вчора покатав, туди-сюди, туди-сюди колейку накатав. Але я вчора ще підводив тормоза задні. Не знаю, чомусь тріщотки відпускаються. Чи тріщотки вже капець просто. Хрен його знає. Так, що там? Ой, пробуємо заводити. Як воно заведеться взагалі? 3, 2, 1. З полтика. Ой. Чому вона завелася з півтику? Тому що що? Правильно, вночі було всього -1, -2, щось таке, блін. Проблем взагалі з заводкою немає. То й такі то справи. Зараз заповню шайбу. Трошки хай прогріється. Буду пробувати виїжджати, щоб той стати хоча б трошки ближче туди, щоб на рівне. Коли там мене покличуть, то той. Щоб я нормально виїхав. Ой. В принципі, ой, все те саме, що я і казав, що треба брати лопату і, коротше, відкапуватися. Де там мої перчаточки? Перчаточки взяв. Що, коротше, я так просто не вийду. Зараз візьму лопату і повідкопуюся трошки. На годиночку у нас вже <clears throat> 11:30 чи пів перша. Пів перша на годиночку, коротше. І нас успішно завантажили, да, трошки довго, але нічого. По вазі у нас тонна 350. Ну, я не знаю, навіть до тонни, я думаю, тому що машина взагалі не чує. Завантажили меблі і мчимо на Харків. Погнали.
На годинничку 8:25. Ми вже в Коротичах перед Харковом. Щось трапилося, не знаю, така колона там просто капець. І не видно, напевно, да. Коротше, стоїмо, чекаємо. Грубо кажучи, я вже в Харкові. Харков по привіту. Завтра по плану на 8 розвантаження. Я думаю, до 9 вони викинуть. Поїдемо одразу же на завантаження. Ну, по путі заїдемо ще поп'ємо кави з Пашею. І все у нас буде нормально. До речі, їдемо ми на Вінницьку область і, скоріш за всього, попхнем додому. Ну, а там буде видно, коротше. Усіх з добрим ранком. На годинничку, коротше, 7:30. Розвантажують там десь. Коротше, це був квест. Квест заїхати, коротше, метрів 150 задом, без заднього ходу. Світла немає. Ну, добре, що допомогли. Якби нормальок все. Зараз розвантажать. І буде все, сподіваюся, добре. Виїжджаємо і валимо звідси. Коротше, що, <clears throat> я виїхав. Розвантажили ті дивани. Але щось, коротше, получається, у мене тент <clears throat> не тече, нічого не той, не капає. Коли вантажили, коротше, задня фанера була трохи мокра, тому що все почало таяти, все почало скапуватися. Ну, без калюж, без нічого, просто волога фанера. Дивани всі були запаковані, все було нормально. Зараз мені пред'являють, то, що намокли дивани. Хоча там, виходить, знизу була картонка. Картонка зверху була суха, а знизу, понятне діло, що вона була волога, тому що, ну, впітало в себе, коротше. І тепер, коротше, кажуть, хто мені буде компенсувати там, типа, два дивани. Я кажу, то я не знаю, кажу, тим паче, кажу, то дивани та сухі. Можливо, десь там щось трошки волога сама плівка. І то знаружі, а не всередині. Коротше, ця дамочка, що вона робить? Вона під'їжджає Віто, і вона успішно в нього сідає і в'їжджає. І що тепер, коротше, мені робити? Я не знаю.
Це просто, ну. Коротше, треш якийсь. Як так виходить, коротше? Взяти, коротше, просто сісти в машину і поїхати. Я не знаю, чи то я вже грошей не побачу, чи то як. Не знаю, подзвонив логістки, пояснив все. Вона каже, зараз буду виясняти. <laughs> Типа, блін, з Києва на Харків безкоштовно приїхати. Я не збираюся. Якщо що, коротше, покажу, де я розвантажувався, номера повикидаю, щоб знали на всяк випадок. Але повторююся, дивани сухі. Дивани сухі, все нормально з диванами. Домахалася, що була трохи волога фанера. Але на фанері лежала картонка. Картонка трохи впитала влагу, типа знизу. Зверху картонка була суха, тому що вона була, типа той, пару слоїв було картона. Так що, коротше, чекаємо. Коротше, на годиночку у нас вже 12:52. Приїхав я на завантаження. Вирішили питання. Коротше, людина просто хотіла просто скидку. І все. Дивани оказалися всі сухі, все у них добре. Вирішили питання, не знаю за що, ну, коротше, 500 гривень ми скинули. Хотіли вони там п'ятерку, я кажу, яка п'ятерка? Чудите, блін. 500 гривень вони погодилися успішно, до речі. І ми звідти уїхали. Попили ми каву. Паша, тобі по привіту. Все у нас нормально. Зараз будуть вантажитися домашніми речами. І будемо вирушати. Можливо, навіть сьогодні. Ну, ще це не точно, подивимося. Що, на годиночку у нас без 29. <clears throat> Виїжджаємо на Гнивань, Вінницька область. Погодка взагалі не шепче, впав туман. Коротше, треба потихеньку їхати. Думаю, сьогодні до Полтави дотягнути, а зранку встати та краще поїхати. Хотів до Олександрії, але щось в мене вже не дуже сильно хочеться далі їхати. Я думаю, нормально до Полтави, а там раненько встану. Розвантаження у мене сьогодні п'ятниця, розвантаження в неділю. Так що все буде нормально. По вазі, звісно, да, по вазі херанули нормально мені. Але І нормально платять. Так що, такі то справи. Мене, до речі, в обід погодували, ввечері погодували. Коротше, все як завжди, я люблю поїсти. Так що той. Мене нагодували, все чотенько. Я їду ситий, довольний. Потихеньку шкребемося. До речі, через камеру чотенько видно. Ладно, Миколаївна дзвони. Наступний день, на годиночку у нас 11:20. Київ по привіту. Коротше, не зрозуміло, що це. Або ж це дощ, або то куски снігу летять. Коротше, щось тут, коротше, печаль, біда. Ну, а ми зараз швиденько, сподіваюсь на це, швиденько проїдемо Київ. І за Києвом в сторону Житомира десь там нас очікує Юра. Юра, тобі привіт. Скоро буду, чекай мене. Юра, коротше, попробував вчора колеса. Неприємно. Каже, великі ями на дорогах. Ну, що робити? З дорогами у нас зараз трошки біда. З цим нічого не поробиш. Але більш з тим. Зараз приїдемо, поп'ємо каву, побалакаємо. І попечу я далі потихеньку. Ну що, не знаю, як воно так вийшло. Но Київ я пройшов за 40 хвилин. Взагалі, блін, Київ полупустий, машин дуже мало. Ну, блін, чотенько просто. Це не ввечері і не зранку його проходити. Я аж на дивину здивований, що я так швидко його пройшов. Зазвичай з тими корками хрен пройдеш його. Але сьогодні навіть він мене порадував, блін. Вообще файно вийшло. Доїжджаємо до Юри. Зараз будемо пити каву. Поїхали. Що, приїхали до Юрія. Юрій бідолага, коротше. І він бідолага навіть не хоче зніматися, тому що вже все, вже тут останнє вчора було. Такого дракона він купив собі замість Мерседеса, хто пам'ятає. Це бушечка вже поставилася. Цей же, да, диск поставив?
Так, це другий беушний поставив.
Вчора зам'яв трошечки диска по файним дорогах України.
Поставив.
Бак такий, що, блядь, можна там спати, напевно, в тому баку.
Дома.
І ще й дівчину якусь там мати. Нема там нікого?
Є.
Є, да?
Там просто лючок з того боку.
Ага, лючок з інакшого боку.
А це поставив за
Да, вона упала, конечно, сильно. І більше вона не піднімається.
От диви, що зробив з диском. Один удар, другий удар.
Да, Да, хорошо.
Це цей по касательній пішов, бо
Це по касательній.
він зміщений від цього.
А, <laughs> по касательній.
Просто по касательній.
Да. О, у нього теж є, да, фаркоп? О, жилетку хоч не вкрали, блядь. Хоч щось раде.
Вона не надо.
Ля, в мене тоді на Івеку, коли я стояв під Полтавою, Знак спиздили й жилетку.
Спиздили жилетку.
На, теж. Ями, звісно, жорстокі. Ладно, там теж все печально.
Тут ні, тут, тут нормально до її резина.
Да?
А от та, що була на цьому.
Та ну да. На годиночку 14:30. Ми вже трохи від'їхали від Юри, поспілкувалися, попили кави. Він залишився там вирішувати проблемку свою. А ми рухаємося далі. Оце от виходить Київ-Житомир. Ну, до Житомира то я ще не доїхав. Я не знаю, я вже збився з рахунку. Стільки резини валяється, ну, тупо розірваної, що то просто жах. Я от просто так їду і думаю, ну у тебе розірвало колесо, то кинь його собі в багажник, кинь собі його в будку. Да і викинь потім десь. Ні, обочина усіяна просто тими колесами. Іменно резиною. То просто, ну, капець. Да, ями, конечно, ями жорсткі, просто іменно жорсткі. Але після себе, я думаю, що треба резину забирати. Якось так. Їдемо далі. Коротше, що, 18:20 на годиннику. Ми вже Вінницю проїхали тут. Трошки, коротше, від Вінниці від'їхали, і у нас тут така біда. Коротше, що? Правильно, у нас відкрутилися всі гайки. Я, коротше, не знаю, чи побило шпільку, чи не побило шпільку. Ну, начебто тільки як нещодавно я почув тільки звук і, в принципі, зупинився. Не знаю. Зараз, напевно, буду домкрат брати, домкратити і затягувати, щоб типа на вісу було. Так що, така то пригода.
Усім доброго ранку. Що у нас по плану? На годинничку 11:09. Мене успішно розвантажили. Вчора, коротше, прийшлось донкратити колесо, щоб нормально протягнути гайки. Коротше, одна вон гайка валяється. Вона мінуснулася. І зараз, коротше, їдемо назад на Вінницю. І будемо міняти шпільки. Двом шпількам там, коротше, трошечки їх підзаплюснуло. Коротше, будемо міняти. Зараз там Женя десь, напевно, вже чекає мене, не знаю. Він мені привіз шпільки з дому. Він якраз на Запоріжжя йде. Зібрав він там мотор, начебто все нормально. Завів. Коротше, ще трошки поживе той мотор. Просто там останній розмір. Точити вже нема куди і останні поршня, котрі можна було туди всунути. Там типа А, Б, В. Розмір, коротше. То і такі то справи. Біда печальна, блін. Зараз міняти шпільки не дуже сильно взагалі б хотілося, але з цим нічого не поробиш, їх треба робити. Тому що повідлітають нахер колеса знову, да і все. Тільки в той раз добре, що я почув. Оце я знаю із-за чого. Це і за ям, і за перегрузу, тому що сюди я притягнув. Добре, я притягнув сюди. Коротше. То і таке. Нічого. Зробимо. Буду знімати колеса, покажу ті шпильки. Так, що, жабулятор працює. Все нормально, рівненько. Коротше, що я взагалі підняв кабіну, що я його заводив. Ех, дощ іде, блін. Трошки. Ай, блядь, невдобно. Коротше, поміняли фільтра. Тут реальний пісок, блін, в тому фільтрі. Іменно пісочище. Отак його трошки теж підзажало чомусь. Це, як завжди, все нормально. Єдине що, поки ніхто не бачить, коротше. А, до речі, резинку поставив на фільтра. Коротше, от сюди, вон вона та резиночка, щоб солярка не текла, у мене там текла солярка.
Коротше, нікого немає. Оце перший фільтр тонкої очистки. Трошки його щось тут підзажало конкретно причому. І. Блять. Вот он, коротше, другий фільтр мій. Коротше, походу я забув зняти оцю етикеточку. Коротше, успішно я їздив з цією етикеткою. Це, звісно, ну, печально, прискорбно. Ну, а тут такий більш-менш він нормальний фільтрок. Коротше, все. Раз, два. Так само йдуть в смітничок. Зараз ще скажуть, що понакидав лахів своїх. Ну, то таке. А, єдине, що одна резиночка і друга. А резиночки, це нові резинки. Я їх не міняв, тому що там, не знаю, вони все підходять. Ті ще, коротше, нормальні, все нормально. Оп. Викинув. Так що як. А, травить у нас ще одна шланга, коротше, там повітря травить. Я вже знайшов де, але у мене немає такої. Потім буду міняти вже вдома. Ну, або в Вінниці на обратки заїду, куплю, потім поміняю. Так що такий то вийшов відосик. Така вийшла робота у нас. Єдине, що мені не сподобалося, що відкрутилися у мене шпільки з гаєчками. Ну, точніше, гайки відкрутилися з колес. А так, типу, все нормальок. Така та вийшла серія, такий відосик. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім па-па, до нових зустрічей.